Храм Муз. Чому древні греки саме так назвали музей? Мабуть, тому, аби передати наступним поколінням своє особливе ставлення до місця, де зберігається все, що породжене красою. А краса – це ж таїна, яку розуміє душа людини. Це те, що ми бачимо, хоч воно й приховане, пізнаємо, хоч воно й невідоме, і чуємо, хоч воно й мовчазне. Якщо випаде вам побувати в Переяславі Хмельницькому, що на Київщині, у цьому дивовижному місці двадцяти семи музеїв, найперше завітайте до музею «Український рушник», бо ніде більше такого дива ви не побачите, як тут, у царстві червоно-чорного розмаїття символів нашого буття. Ніде більше такої краси не побачите, через розуміння мудрості якої можна дізнатися про історію українського роду, сім'ї, народу, України. Рушник. Як багато промовляє нам це слово. Скільки зворушливих спогадів пов'язано у кожного з ним.
Рушник – це оберіг українського народу, оберіг нашої долі, оберіг нашого життя. Кожна дівчина, кожна господиня повинна була мати рушники. Вони супроводжували її все життя. От тільки народжувалася дитинка, її клали на рушник. Бажано було б, щоб узор мама придумала сама й щоб ні в кого не перейняла чужої долі. Понесуть дитятко хрестити, подарують рушники бабі повитусі, священнику, кумам. Коли хату будують молодій сім'ї, то сволоки піднімають на рушниках, а потім ті рушники роздаровують майстрам за їхню роботу. Велика в музеї колекція весільних рушників. Це рушники червоні з білим. Ось перед вами кролевецькі рушники. В середині дев'ятнадцятого століття брати Ринті в селі Кролевець заснували мануфактуру і надомним працівницям роздавали сировину для ткання. Поставили одну умову – ткати червоним по білому або навпаки. Рушники із Переяславщини. Називаємо ми їх яблука, тому що вони справді мають великі, яскраві, яскраво-червоні квіти, схожі на запашні смачні яблука. Вони, як правило, були червоного та чорного кольору, але іноді вміщували вкраплення зеленого, синього, ткалися іще і в другій половині двадцятого століття у нас на Переяславщині. А на початку дев'ятнадцятого століття до нас із Європи приходить вишивка хрестиком. На жаль, тоді зникають регіональні особливості вишивки і вноситься багато західноєвропейського до нашого українського рушника. Коли був піст, то хати, школи, сільські управи прикрашалися рушниками, які не мали червоного кольору. Вони могли бути взагалі ось такими білими і включати в себе багато технік вишивки. Це унікальний експонат – вибійчана дошка, за допомогою якої виготовлялися рушники. Майстер-столяр виготовляв спеціальну дошку, на якій робив узор. Вона складалася з двох частин. На одну частину наносили, наприклад, червоні фарби на троянди і на горизонтальні лінії, а на ромби наносили темні чорні фарби, прикладалося полотно, а зверху ще закріплювалося спеціальною дошкою. І виходив ось такий вибійчаний рушник. Але виготовляли їх вкрай рідко. Даний рушник виготовлений в сорокових роках двадцятого століття, тобто в той час, коли на нашій території йшла Велика Вітчизняна війна. А ось рушник дерева роду, дерева сім'ї або дерево життя. Наші предки вірили в триєдиний світ. Світ богів був дуже великий, світ родини і світ померлих предків. І все це зображалося на рушнику. Ось за горизонтальною лінією світ померлих родичів. А ось перед вами дерево роду, дерево сім'ї або дерево життя, де квіточка – це символ дівчини, а листочок – це символ хлопця в родині. А вище на рушнику, де птахи, півники або голуби їх називали, де починається незаткане полотно, там починається світ богів. І отакий рушник обов'язково передавався від бабусі до онуки, щоб знали свій рід, щоб пам'ятали, щоб передавалася родинна енергетика.
Рушник із нами завжди, і в щасті, і в горі. У ньому поєднались радість і журба. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Без рушника не відбувалася жодна важлива подія в житті української родини. Кожна господиня, вишиваючи рушники для своєї сім'ї, намагалася через обережні символи та знаки передати свою любов, щирі побажання здоров'я, довголіття, добробуту, щастя у подружньому житті, здорових і ясночолих діточок, гармонії з ближніми і з природою, усього, чого прагне людина.
У цих рушників, а їх у музеї більше чотирьох тисяч, як і у людей, свої долі, свій шлях до цього храму. Тепер усі вони разом у затишній Піщицькій козацькій церкві, що стала справжнім храмом вишитої й тканої історії українського народу. Закодовані на рушниках символи знайшли втілення і розвиток у цілій низці народних звичаїв та обрядів. Чарівним ключиком до розуміння їхньої первісної сутності є оцей ще зовсім молодий музей, який так і називається – Музей українських народних звичаїв та обрядів.
Якщо зупинитися детальніше на весільній обрядовості, то починаючи із сватання, коли дівчина дає згоду, вона перев'язує старостів рушниками, це вже є знак згоди, а нареченого, як правило, хусткою. У наших краях наречена обов'язково підперезана була рушником, за який потім могли пару молоду виводити, заводити до столу, саджати на посуд. Коли церковне відбувається освячення шлюбу у е, вінчання у церкві, то обов'язково слали під ноги нареченим рушник, на який вони ставали, і тримали вінці над нареченими за обрядові хусточки. Були такі запрошення, їх називали запорожцями. Чому запорожці? Бо за порогом були. Тобто вони могли приходити на весілля, у двір, навіть в хату заходити, все дивитися, але за стіл не сідали. То якщо залишався от ще коровай, то от навіть ці запорожці брали, навіть обряд називався коровай хватати, тобто вже розхвачували, які там лишки були. Сім'я народилася, зразу ж і хата будується, бо українці належали до індивідуалістичного типу сім'ї, тобто старалися обов'язково за всяку ціну відбудуватися і відійти від батьків. Будували гуртом, збирали родину, і не тільки родину, все село могло сходитися і мазати хату. І далі дитинка народилася. Баба-повитуха варила кашу. Хто найбільше дасть грошей заплатить за цю кашу, той мав право розбити горщика. Найчастіше виконував це хрещений батько, ну так вважалося, що ніби потрібно. І тому він бив того горщика, і потрібно каша, щоб була така крута, щоб от горщики черепочки розлетілися, а каша так і стоїть у цьому. Потім її ламали, їли і старалися швидше схватити, щоб так швиденько дитинка починала говорити, ходити.
Ярмарка колись була, так як і храмове свято, по релігійних святах. Наприклад, знали, що в цьому селі на Іллі, там на Покрову, там, якщо це місто, то чотири-п'ять могло бути ярмарок за рік. Заздалегідь, знаючи про це, купці приїздили, розташовували свою продукцію, там будували, може, навіть і крамнички. Але ярмарка – це не тільки купити, продати, а і зустрітися з родичами з інших сіл, знайомилися молодь там. Це і слухали кобзарів, лірників, дізнавалися якісь новини.
А почути кобзарів і лірників, хранителів народних переказів і історії, завжди було і є великою удачею. Слухачів приваблює не тільки краса і задушевність людського співу, голосу, інструменту, а й глибинна мудрість наших предків. У своїх піснях кобзарі розповідали про їхні славетні подвиги, гіркі події, про долю і прості людські мрії. Недарма у давнину казали, не може бути краси у тому, у чому немає мудрості. І коли переступаєш поріг унікального, єдиного у світі музею кобзарства, розумієш, і в звуках пам'ять відгукнеться, і все минуле оживе.
Ой, по потребі, по потребі, барзо царський, то там то много війська, гей понадженого, та через мечу положено.
Перша згадка про кобзу сягає шістнадцятого століття, час становлення Запорозької Січі.
Тільки був тим трупом Федор бездольний, посічений та порубаний, та й на рани смертельні знемагає.
Це час розвитку кобзарства, яке стало яскравим виразником козацького демократизму і волелюбства. Майже всі козаки грали на кобзі, вона супроводжувала їх у походах.
А коло його джура Ярема гей промикає.
Козаки часто поверталися з полону сліпими, і саме вони ставали професійними кобзарями. Пізніше кобзу витіснила більш досконала бандура.
Сьогоднішня бандура, концертна бандура, це друга вже бандура у нас. І це єдиний інструмент, який став сольним інструментом симфонічного оркестру і до якого ніхто з інших народів пальцем не доторкнувся. Це зробили ми. А починалося з цієї, з такої діатонічної бандури. На ній грали сліпі люди. І грали отак. Ліва рука на брямці пальцем, щоб сліпий орієнтувався, де вона йде. І двома пальцями по всьому діапазону на басках і приструнках. Права рука за таким демпфером по всьому діапазону Від басків до приструнків. І ця школа зіньківська є найстарішою із трьох шкіл, які до нашого часу дожили в Україні, Бог його знає з яких часів. Тоді, коли не треба було пояснювати, що цей знак значить, бо кожен знав, що це знак сакральний. І цей інструмент створений не для співу для людей, не для розваги, а для молитви, для зв'язку з єдиним Богом. Кобзарі, в перекладі з української на українську, значить, не ті, хто грають на бандурі, а ті, хто коб долю, віру бережуть, знають, пам'ятають. Кобзарі, ті, хто своїми сліпими очима, сліпими, своїми сліпими очима різали отакі знаки, робили самі собі інструменти. Може, вони не так гарно виглядали, але вони були інструменти, які несли пам'ять тисячоліть, а не століть.
Гей, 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 гей. Гей, у святую неділеньку та рано пораненьку, та то ж то не сизі орли закликотали, як ті бідні нещасні невольники в тяжкій турецькій неволі заплакали. Гей.
Відомі й невідомі кобзарі, їхні унікальні інструменти, вишиті шедеври народного мистецтва, усе, з чим знайомлять нас ці храми муз, вчить бути чуйними до краси, сприймати її як безцінну спадщину наших пращурів, як їхнє послання, як заклик до нас, любити життя, творити красу на землі, будувати для неї храми та головне – побудувати храм у своїй душі. І для цього, як радив великий українець Дмитро Яворницький, душу треба зцілювати музеєм. Музеї – це сполучна ланка поколінь і народів, це символи людства, його невтомні обереги.